То туди стріляють, то по нас, то десь десь далі стріляють, а кожен день.
Обстановка по місту дуже напряжна, дуже напряжна. М, З рі- порівнянню з місяць, два, три назад, зараз набагато гаряче. Постійні обстріли, дуже постійні обстріли. Ер Ес Зе Ве, каби, багато зараз кабів пішло.
Ой, я не знаю, чого я не в'їжджаю, просто жалко хату. Прожила тут шістдесят років, строїла її. І ну, це моє, мій город, куди я поїду. Ну, як уже припече дуже, то поїду.
Тримаємось, допомагаємо людям, роздаємо гуманітарну допомогу. Передають волонтери. Ми цю гуманітарну допомогу всі. Хліб, печиво, все, що передають, корм для собак, для котів, все передаємо людям.
Дуже хороші люди, що завжди виїжджають на виклики, допомагають нам.
Печиво привозять.
Дякую, печиво.
Хліб роздають.
Спасибо вам. Слава Богу вам.
Хороші хлопці, ніхто на них не жалується. Наоборот, ми їм усе з усіма болячками ходимо і негараздами.
Дякуємо, що ви нас не забуваєте, приїжджаєте, привозите. Дякуємо хлопцям, що вони нас не обіжають, видають, допомагають всім, що ми просимо. Дякуємо всім, всім, всім. Храни вас Боже.
Не собакам, а людям.